Росіяни заздалегідь запустили ІПСО про успішний начебто наступ на Харківщині. Ця інформаційна операція розпочалася ще у березні, пояснив аналітик Центру стратегічних комунікацій Сергій Жуков сьогодні в ефірі телемарафону. Відтоді збільшилася кількість вкидів та фейків, спрямованих на Харків, жителів міста та області. Як наступ на Харківщину висвітлюють у російських пропагандистських ЗМІ, ми поговоримо зі співзасновником StopFake Русланом Дейниченком. Він з нами на прямому зв'язку. Ну і нагадаємо нашим глядачам, що StopFake – це волонтерський інтернет-проєкт, створений для викриття неправдивої інформації про Україну та інші держави. І сайт для перевіряння стоп, фактів StopFake точка орг запустили другого березня дві тисячі чотирнадцятого року. Пане Руслане, вітаємо вас.
Вітаю.
Тож, навколо подій на Харківщині, які фейки, яке ІПСО запустили росіяни, аби дестабілізувати ситуацію в країні?
Ну, дійсно, про те, що буде наступ на Харківщині, російська пропаганда почала повідомляти ще багато тижнів тому, і це виглядало дуже дивно, тому що якщо дійсно планують якийсь наступ, то навряд чи будуть про це говорити наперед, анонсувати якісь події, що ось зараз ми підемо на Харків, зараз ми нападемо, будемо оточувати, удари будуть там-то і там-то. А тут якраз саме такий випадок, і багато тижнів російська пропаганда саме про це і говорила. Згадаємо двадцять другий рік, до останнього дня російська влада заперечувала, що вона буде нападати на Україну, і для того, щоб був, був ефект несподіванки. А в цьому випадку вони пожертвували цим ефектом несподіванки, і а, метою було налякати українців, налякати українських військових, викликати паніку для того, щоб люди почали там залишати Харків, залишати інші населені пункти Харківщини, а, можливо, вплинути на моральний стан військових, і ми бачимо, що в деяких випадках це російській пропаганді і російським військам також вдалося зробити. Тому ми бачимо значні зусилля, які російська пропаганда продовжує докладати для того, щоб інформаційно супроводжувати цей напад на Харківську область. І ми бачимо, що ситуація дуже схожа із Сумською областю, де так, так само анонсують якісь удари в тому напрямку.
Пане Руслане, а які основні наративи вам вдалося відстежити, які зараз от так просуваються російськими ЗМІ або, можливо, ботами в соцмережах?
Ну, що стосується Харкова і Харківська область, то це, звичайно, ті наративи, які можуть викликати паніку про те, що безмежні сили, що українські війська натомість не мають ні зброї, ні ресурсів, вони лишають позиції, не збудовані в належному обсязі якісь укріплення, немає зброї. Тобто ми бачимо це. Ми бачимо також приклади, ось один із прикладів, коли російські боти і з допомогою українців, таких довірливих українців, починають розповсюджувати в соцмережах, зокрема в Фейсбуці, молитву. Вона розповсюджується від імені начебто української релігійної організації, але її зміст такий, що все пропало і нам, і нашим воїнам залишилось тільки молитися, бо е, більше ні звідки допомоги нам чекати, ніхто не прийде нам на допомогу. От, і коли я подивився, а що ж за текст цієї молитви, то пару років назад е, цей текст майже слово в слово був в пабліках, е, які підтримували вагнерівців. Тобто вони полінувалися навіть переписати цю молитву і, ну, на жаль, дуже багато українців клюнули на цю, начебто, таку гарну ідею підтримати наших воїнів, наших захисників молитвою, але цим самим вони допомагають російській пропаганді ще більше викликати розпач і зневіру в українців.
І я так розумію, таку паніку вони намагаються поширювати через соцмережі в основному, чи є інші канали, через які намагаються впливати на населення України?
А, так, соцмережі і месенджери, і джерело номер один – це Telegram, який, ну, вже дуже багато місяців ми спостерігаємо, що став а, джерелом номер один для поширення російських фейків, дезінформації і пропаганди.
А от скажіть, будь ласка, як людині вберегтися від таких речей або хоча б зрозуміти, що неї намагаються маніпулювати? Чи є якісь прості правила, які варто нашим глядачам дотримуватись?
Ну, простих правил немає, тому що російська пропаганда постійно вдосконалюється, вона шукає дуже хитрі підходи, як от з цією молитвою. Тобто вона маскується під е, українські релігійні організації, під українські волонтерські організації. І, на жаль, дуже часто російська пропаганда використовує не фейки, які можна спростувати, заперечити, а вона використовує інформацію, ну, дійсно правдиву, але перебільшену, висмикнуту з контексту. Вона маніпулює цією інформацією. Да, ситуація там на Харківщині складна, але не безнадійна, і підкріплення підходить, і паніки ніякої немає. А, але головне включати мозок, включати критичне мислення і користуватися тільки надійними джерелами інформації, не максимально виключити із свого раціону анонімні телеграм-канали, які ведуть невідомо хто, які можуть вести навпаки вороги України, маскуючись під якісь українські або проукраїнські організації. Тому це такі головні поради. Заходьте на сайти фактчекінгових організацій, таких як StopFake, VoxCheck. Там дуже багато фейків вже спростовано, там зібрані поради, як людина сама може відрізнити неправду від правди. І, ну, я думаю, що всі ці поради можуть допомогти людині бути більш захищеною від того потоку дезінформації, бруду, який ллється із соцмережі телеграм-каналів.
Пане Руслане, дякую, що доєдналися і провели нам такий лікбез, як все-таки викрити ворожу пропаганду. Руслан Дейниченко, співзасновник StopFake, це волонтерський інтернет-проєкт, створений для викриття неправдивої інформації про Україну та інші держави.